Всім добрий день! Сьогодні на каналі Творча математика знову будемо розв'язувати задачу з ТЗНК. Минулого разу ми розв'язували задачу про музеї. Як на мене, ця задача, яку ми будемо розв'язувати сьогодні, є простішою, але знову ж таки складність полягає навіть і в самій умові, бо умова тут досить таки велика. І потрібно стратити час, щоб прочитати задачу і зрозуміти взагалі, що в ній розповідається і що нам потрібно відповісти. Отже, умова. Упродовж суботи й неділі Марко планує зробити 8 хатніх справ. Приготувати їжу, попрати речі, попрасувати речі, зробити прибирання у вітальній спальні, зробити прибирання у ванній кімнаті, зробити прибирання на кухні, помити вікна всій квартирі і скласти сезонний одяг. Марко витратить на кожну справу по одній годині і працюватиме з 10 по 11, з 12 по 1, з 14 по 15 та з 15 та з 16 по 17. І графік виконання справ має відповідати наступним умовам. Знову ми маємо, як в попередній задачі, умови, яких ми повинні дотримуватись, і нам потрібно буде відповісти на запитання. Перш за все потрібно зрозуміти, що Марко має виконати 8 справ за 2 дня. І він буде мати на це 8 годин. Бо з 10 по 11 це 1 година, з 12 по 13 1 година і так далі. Тобто 4 години робочих він буде мати в суботу та в неділю. Тобто 8 робочих годин і 8 справ. І читаємо наші умови. Одночасно Марко робитиме тільки одну справу і виконувати її лише буде впродовж одного часового проміжку. Можна сказати, продовження умови. Мається на увазі, що якщо він працює з 10 по 11, то він може виконати одну справу, наприклад, зробити прибирання на кухні. Чому мені не подобається ще ця задача? Тому що тут ці справи, які він буде виконувати, схожі. Прибирання в ванній кімнаті, прибирання на кухні, прибирання у вітальній спальні, тобто треба бути дуже уважним в цій задачі. Перша умова прочитали, пам'ятаємо, приготувати їжу потрібно в суботу до 14 години. Отже, в суботу до 14 можемо сказати, що приготування їжі у нас відбудеться в проміжок з 10 по 11 або з 12 по 13. Запишемо 12, 11, 12, 13. Це буде їжа.
в суботу. Ось така умова. Наступна умова. Прасувати речі можна не раніше, ніж через 3 години після завершення прання, але в той самий день, коли речі було випрано. Тобто або в суботу, або в неділю це все буде відбуватися. Але якщо ми попрали речі, наприклад, в 11, то не швидше, ніж через 3 години ми повинні приступити до прасування. Що ми тут можемо отримати з цієї інформації? Насправді небагато, але ми не можемо прати речі, наприклад, в проміжок з 12 по 1, бо прасування потрібно буде починати в 16. Ага, у нас є проміжок з 16 по 17, отже, ми не можемо прати речі з 14 по 15, оскільки через 3 години це вже буде 18 година, і ми вже не встигаємо їх попрасувати. Є конкретна умова, четверта. Мити вікна у всій квартирі буде в неділю. Отже, ми не знаємо, в якій годині, але це буде відбуватись в неділю. І тепер п'ята умова. Робити прибирання в ванній кімнаті, на кухні, у вітальній спальні Марко буде в один день. При цьому на кухні він прибиратиме в останню чергу. Тут треба розібратися в цій умові, скільки дій він робить. Прибирання в ванній кімнаті – це є одна дія. Прибирання в ванній кімнаті п'ята, тобто це є одна дія. На кухні це ще одна окрема дія. А ось вітальня і спальня, прибирання в вітальні і спальні – це є одна дія. Тобто на ці всі прибирання він витратить 3 години. 3 години. І всі вони мають відбуватися в один день. І тепер питання. Якщо сезонний одяг Марко складатиме в неділю, то коли він зможе поприбирати на кухні? І є варіанти відповідей. І ось тут уже, якщо ви прочитали умову і зрозуміли, що тут взагалі відбувається, то тут відповідь знайти досить просто. Марко складає одяг сезонний в неділю. А в нас в неділю вже є одна дія. В неділю мити вікна всій квартирі буде Марко. Миє вікна в неділю і в неділю складає сезонний одяг. Отже, в неділю 2 години вже в нас зайняті. А прибирати на кухні ми маємо з п'ятої умови. В той день, коли ми прибираємо в ванній кімнаті, вітальній спальні. Відповідно, в неділю у нас 2 години є незайнятих, а нам потрібно 3. Отже, на кухні він буде прибирати в суботу.
Отже, варіант В та Г нам вже не підходять. Знову методом відкидання В, Г забираємо. І тепер нам залишається зрозуміти, коли це буде оця остання черга. Умова 2. Приготувати їжу потрібно в суботу до 14-ї. Отже, якась перша половина дня вже буде відведена на приготування їжі. Крім того, прибирання на кухні буде виконуватись в останню чергу. З тих прибирань, які там ще є в вітальні, спальні і в кімнаті. Відповідно, нам немає значення, коли почнеться взагалі саме прибирання в тих ванних кімнатах, вітальнях, спальнях, але ми маємо 3 вакантні години, з яких кухня буде прибиратися в останню чергу. Відповідно, у нас залишається варіант, що на кухні ми можемо поприбирати саму останню годину. Оце буде в проміжок з 16 по 17. Відповідно, субота з 16 по 17 варіант Б. Оце буде наша відповідь. На цьому все. Всім дякую. Якщо є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. До побачення.